Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдало дозимувати. У нас, можна сказати, це аномалія. Вночі мінус сім до десяти, а зараз в тіньку у нас плюс десять. І вперше, відколи бджолки сіли в клуб, у нас пішов невеличкий обліт. Звичайно, я трішки запізнився, хотів показати, ну не всі вулики. І хочу разом з вами порозмишляти над цією темою. Це хорошо, коли зараз облітуються, чи це погано. І зазвичай я хочу зараз передивитися, особливо в цей, коли йде обліт. Там, де я маю виводити дочок, де материнки, я б не хотів, щоб вони зараз облітувалися, щоб вони сиділи плотно в клубі. І перші вулики, де я дивлюся, де може бути материнка, це ось сьомий вулик. Тут тиша. Тут ми дивимося, активно бджілки літають. І там активно літають. А оці сидять тихо. Цих теж сидять тут, теж може бути материнкою, сидить тихо. В дерев'яних взагалі, бо кажуть, що в дерев'яних прогрівається. Щось ось стоїть П П С, тиша. Тут, ну, де-не-де поодинокі. Що в дерев'яних тиша. І тут, тут поодинокі, а тут взагалі тиша. А тут взагалі бурний обліт, як весною. І дерев'яний вулик. Там тиша. Тут степова сто двадцять п'ята, ну вже десь еф три. А там від Бабенка тиша. Тут материнка дев'яносто восьма, теж тиша. Тут теж обліт хороший. Йдемо далі. А тут взагалі теж як, як весною. А тут ось має бути у нас материнка. Це дев'яносто п'ять відсотків. Ще її весною провіримо на рійливість. Провіримо, як вона тягне вощину, і тоді будемо виводити з них, з неї дочок. Тут теж тиш від Бабенка. Це наша материнка, від якої ми виводимо дочки. Теж тиша сидить в клубі.
Якщо в тіні плюс десять, то на сонці буде десь більше. Ну, в принципі, якщо подивитися, ну, сімей до десяти також активно облітуються, то поодинокові більшість сім'ї сидять в клубах. І давайте разом з вами порозмишляємо, чи це хорошо, чи це погано. Ну, зазвичай кожному обльоту ми радуємося. Що ми думаємо, що бджілка звільняється від, е, звільняє свій кишечник, опорожнюється, їй стає легше, і вона, якщо вони облетілися, допустимо, зараз в січні, то ну, можна сказати, що сто відсотків вони дозимують до весни і не опоносяться. Мож, може бути таке, що якийсь неякісний корм, десь попала падь, десь важкий мед, який стає каменем, який їм важко брати, вони теж чи ще щось попалося і не можуть запоносити. А як вже облетілися, це, це можна сказати взагалі супер. Але є й друга сторона. Коли бджілки розпадається клуб, коли вони йдуть на обліт, тоді обліт запускає, я думаю, якісь певні процеси. Мож, можуть і запустити яйцекладку матки. І це вже, і це вже є, може бути і проблема. Бо виходить ночі до мінус сім, а днем плюс дванадцять. Оце екзамен для наших бджілок. А тепер я хоч багато і чую, що є противники ізоляції. А я думаю, зараз там, де бджілки сидять в ізоляторі, хай навіть і вони вилетіли на обліт, зато ніяких проблем не буде. Вони знову зберуться, зберуться біля матки. Так що, я думаю, ізоляція це за ізоляцією майбутнє з нашими перепадами клімата. Я багато дивлюся і роликів. Можливо, люди і правильно роблять щось, під... я не буду їх судити, але коли тепло, вони знімають криші, о- охолоджують. Для чого? Зараз прийти по всій пасіці, познімати криші і охолодити верх. Ну, та це нерозумно, я думаю. Хоча, якщо є невелика кількість, можна охолодити і збити, щоб матка не сіяла. Але, але тут уже теж має бути природній відбір. Щоб бджілки, які я обов'язково перевірю з тих, яких я буду виводити дочок, особливо лише клуби розпадуться в лютому, воно ж буде видно.
Воно ж буде видно, чи коли розплід, там по печатці, по яйцьові, по личинці, коли матка почала сіяти, ми ж можемо це оприділити. Ну, плюс три, чотири, п'ять днів можна помилитися. І якщо в неї буде в кінці січня, в началі лютого вона почне сіяти, я з неї дочок виводити не буду. Ось і теж є проблема, проблема, проблема обльоту. Давайте глянемо пару сімей, які облітаються, чи розпався клуб, і які не облітаються, чи клуб сидить. Просто пару сімей глянемо. Ось сім'я активно облітається, дивимося, чи клуб розпався. Ні, клуб сидить, дивіться. Ну, плюс-мінус. Це дуже сильно жата сім'я, можливо, того вона пішла на обліт. Не знаю, но клуб не будемо ставити, бо тут бачу вже вологість мокра. Ну, тепло є, наче немає. Давно взагалі я не пам'ятаю, коли я відкривав цей вулик, бо тут з підкришником важко його. Ну, глянемо, сім'я не облітує. Сітка дно, дерево. Дивимося, клуб сидить дуже плотненько. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І, кажеться, на сьомій. Ну, вологості нема. Дивимося, сітка аж до дна. Сидять в клубі. Супер. Конденсату нема, бо підкришник от забитий отаким. Це в мене він один, небагато, отаким очеретом. Плотний. Конденсату нема, сітко дно, дно, верх теплий. Якось так, друзі. В січні обліт. Ну, на це ми вплинути ніяк не можемо. Але чомусь одні облітаються, а другі не облітаються. І одна й та сама температура, один той самий, можна сказати, матеріал вулику, що П П С, що дерево. Одні з дерева не, в дереві облітаються, другі в дереві не облітаються. Ну, більшість в дереві не облітаються. Ну, я б не сказав, що на пасіці багато, масовий обльот. Я насчитав, ну, до п'яти-шести сімей такі, що активно, як весною я вам показував пару сімей, а всі остальні так поодиночку. І ще хочу, особливо початківці, зараз в такі, можуть, моменти починають відкривати, не стої зараз, от іменно в такий момент взагалі не стоїть лізти у сім'ю, тому що своїми діями ми теж провокуємо матку до дій.
Е, Не бажано зараз відкривати. Я так відкрив пару вуликів, щоб більше не. Лучше їх відкрити, коли невеличкий мороз, коли вони сидять в клубі, то не, не, не так провокується. І зараз я бачу, теж вже починають ставити канді або ліпьошки. Друзі, особливо початківці, якщо ви відкрили і сім'я ще не зайшла за середину, взагалі не треба зараз ніяких ліпьошок ставити, бо при такій теж вони почнуть ту ліпьошку брати, складати в центр гнізда і можуть, можуть матку спровокувати на яйцекладку. Так що, як кормів, вже можна класти, якщо ви там боїтеся, вже десь у лютому місяці. Але бувають форс-мажорні обставини, десь ви не поклали з осені і по клубові видно, якщо клуб перейшов за середину, то тоді вже треба класти. Лучше класти, чим не класти. Ось такі у нас моменти на пасіці. Чи я хочу до, до цих пір ніколи не задумався, поки не подивився один ролик, що сказав, що ці обльоти вони шкідливі. Ну, перший раз, ну таке і може, можливо, я й згоден з автором, хто так сказав. А яка думка ваша? Це теж цікавить. І багато по коментарях можна навіть, хто читає, можна і навчитися брати для себе корисні поради. Добре, друзі, хай вам всім щастить. До побачення.